Ти
Місто Рено.
Па-па-па.
Ой, яке воно здорове. Тут, да? Ви в долині так, да?
Ну, то ж вони всі в долині.
Ну.
Ух ти! Мені нравиться цей штат. Я хочу тут остатись.
О, хрест, так як і в Україні.
Я хочу тут остатись.
Так. Тут.
Ти хочеш тут остатись?
Да.
Ну ми тебе оставимо, а далі поїдемо. Хочеш?
Виростеш і будеш собі вибирати, де ти захочеш. З одного ДСП, як то картонна коробка.
Я не знаю. І я.
Щось ритмічно.
Мам! Нам не туди.
Рено.
Мамо, туди.
Їдемо в Макдональдс. Їдемо на
Ах,
Мама, я
жовтий.
ти скажи.
лучше зроблю відео на моєму старому.
Ой, який тут поворотик.
Скажи.
Да, все, ми
Поворот, поворот.
Але тут поворот, короче, я обалдеть.
Короче, повороти тут балдежні, да. Непонятні якісь вони Макдональдс.
Мама, можеш, будь ласка, мій телефон?
Короче, їмо ми в Макдональдсі місто Рено.
Короче. Как?
Ну, вам скажу таке, картошка пережарена в такій олії гіркій.
Ой, не все.
Бургер, ну, котлета нічого. Але такий скудноватенький, звісно, двойний якийсь. Ну, соус не.
А ти заказала, такий маєш?
Ні, ну, казав зовсім. Ну, нагетси, ну, просто що пережарені в олії.
Знаю, два. У мене во.
Ну так, на троєчку.